Причина загибелі п'ятьох поліцейських у Княжичах – це службова недбалість керівників поліції, які планували спецоперацію. Таку заяву зробив генеральний прокурор Юрій Луценко. Він зазначив, ті, хто керував операцією, яка завершилась трагедією, діяли непрофесійно. Хто і як буде відповідати за скоєне, встановить слідство, але вже нині однозначно, стверджує Луценко, накази були докорінно неправильні. Прокурор, зокрема, повідомив, що по прибутті до місця події працівники КОРДу заявляли, що не побачили маркування службового автомобіля ДСО, а їхні проблискові маячки не працювали. Експерти нині досліджують, і хто саме зробив перший постріл.
Все керівництво причетне до цих подій вже відсторонено від займаних посад. Відразу після перших слідчих дій, які буде проводити вже не МВС, а ГПУ, стрілянина відбувалася буквально в лічені хвилини. Трасологічна та балістична експертиза покаже нам, хто вистрілив перший. Працівник КОРДу був поранений, впав і після цього прицільно стріляв в машину ДСО, або навпаки, він стріляв перший, а з ДСО відповідали.